Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша. І сьогодні у нас на огляді Dark Romance вісімнадцять плюс Зникнення Аделіни. В принципі, візуально книжка дуже гарна, але гарна вона тільки ззовні, не зсередини, на жаль. Трошечки розповім вам про свої враження, пройдусь по сюжету. Сюжет, скоріш за все, буде зі спойлерами, тому якщо ви дуже хочете прочитати цю крінжову книгу, можете не <laughs> дивитися цей огляд. У нас книжка розповідає про Аделіну. Аделіна в нас письменниця, яка переїжджає в будиночок, де жила її бабуся, а до бабусі жила її прабабуся. І на горищі знаходить е, щоденники прабабусі Джіджі і розуміє, що її вбили. Вбили, а вбивство так і не було розкрито, тому що вбивцю не знайшли. Виявляється, у Джіджі був сталкер. Тому всі підозри у Аделіни падали на цього сталкера, і, о диво, збіг обставин, у Аделіни також з'являється сталкер.
Are you shocked?
Вона проводить автограф-сесію з, зі своїми читачами в кафешці і бачить якогось дуже загадкового і нетипового чоловіка, який стоїть там в, у всій чорній одежі, одне око у нього біле, інше чорне, шрам через все обличчя, і в неї прям мурахи по шкірі від його погляду. Вже наче є якась крихта надії, що буде щось цікаве. Буде.
Really? Really? Really?
Головний герой Зейд, він у нас суперхакер, який бореться з педофілами і людьми, які продають жінок і дітей в рабство. Він рятує людей від насилля, зґвалтування і поганих умов життя. Він бачить Аделіну на автограф-сесії і закохується в неї. Але <laughs> закохується, знаєте, не з тими думками, які ми звикли читати або бачити в фільмах. Я покладу весь світ до її ніг, я хочу, щоб вона була поруч зі мною, я її зачарую, вона мене хвилює, вона мені подобається, і я хочу запросити її на побачення. Ні. Перша думка, яка спливає в нього в голові, це я її знищу. Вона мене покохає.
Oh my God! Wow!
І зникає. Але зникає не для того, щоб потім підійти познайомитись, а для того, щоб сталкерити її, де вона живе, слідкувати за нею, скидувати смски з невідомого номеру телефону, погрожувати і відрубати руки тим, хто до неї чіпляється.
Я вважаю, це лайк. Аделіна паралельно з розслідуванням смерті своєї прабабусі Джіджі страждає від сталкера, це її лякає. Але в нас прикол Аделіни в тому, що коли вона лякається, отримує адреналін від таких напружених моментів, ситуацій, навіть від фільмів жаху, вона, вона збуджується.
Oh, fucking hell.
І цей наш сталкер про це якимось чином знає, і коли він за нею слідкує, він їй пише, називає її постійно мишенятком, бо він вважає, що в них така гра в кота й мишу. І він бачить, як вона лякається, і він такий: о, мені так подобається, коли ти лякаєшся, і я знаю, що ти збуджуєшся, коли ти налякана. <clears throat>
Are you shocked?
Трошки хворі. Що Аделіна, що Зейд. Так як Зейд у нас суперхакер, то всі заяви в поліцію, які давала Аделіна, що її переслідує, він вривається до неї в будинок, залишає троянди, вона бачить, як він стежить за, за нею через вікно своєї кімнати, він погрожує їй анонімними смс-ками. Всі ці її заяви в поліцію, вони просто зникають. Кожен раз вони, він їх стирає, він їх видаляє, бо він же суперхакер. В нього є доступ до будь-якої інформації. От все, що можна зламати, він зламає. Навіть автоматичну мильницю у вас в ванній кімнаті він зламає. Ось такий хакер. Аделіна в шоці, вона дуже налякана. Вона відчуває, що з нею щось не так, тому що з одного боку вона налякана, а з іншого боку вона збуджується. І це її лякає. І це нагадує їй, що вона може загинути так само, як і її прабабуся Джіджі, тому що вона впевнена, що вона загинула від рук сталкера. Ви мене запитаєте, Даша, в принципі, це ж нічого такого, так? Ти ж знала, що це dark romance, я вісімнадцять плюс. Так, я знала, але я не знала, що це буде настільки хріново. Хріново настільки, що нас попереджають видавництво, нас попереджає сама авторка, що тут багато сцен насилля, зґвалтування, сталкінгу, сексу без згоди, і секс без згоди і зґвалтування – це одне й те саме. Хочеться стерти собі пам'ять і забути. Забути все, що я прочитала. Славнозвісна історія зґвалтування пістолетом зарядженим мене не то що шокувало, мені хотілося ось так от її закрити і викинути, тому що Як людина, яка каже, що він закохався, як він може це робити з дівчиною? Я її кохаю, але я її зґвалтую зарядженим пістолетом,
No, God! No, God, please, no! No! No!
потім дам їй пару ляпасів, буду знущатися над нею, буду її лякати, буду присилати їй відрізані руки тих, хто до неї залицявся, буду її бити головою об стіну, щоб не втикала. Зате він рятує жінок і дітей від рабства. Це наче повинно його виправдовувати. От у нього такі, такі специфічні смаки. Ось так він проявляє найгіршу сторону себе, щоб потім Аделіна не розчарувалась в ньому як в людині. Щоб одразу така: ця людина гамно, і я переїжджаю з цього будинку, я їду в іншу країну, на інший континент, я хочу зникнути, щоб мене не переслідували. Ні, вона продовжує знаходитись в будинку, займається там щось розслідуванням вбивства Джіджі, своєї прабабусі, і інколи збуджується, коли за нею сталкерить Зейд. Вона щось намагалася давати заяву в поліцію, але з часом ти читаєш, читаєш, і вона така: це не має сенсу, він все видалить, мені ніхто не допоможе, мені він, в принципі, вже починає подобатись, мені здається, я в нього закохуюсь. Ні, він мене оберігає від поганих людей, бо він сам рятує дівчат і жінок, і мене він також врятує, він мене захистить. Що? Це людина, яка каже, я хочу від неї дітей, я хочу, щоб вона була моєю жінкою, я хочу з нею побудувати майбутнє, я нікуди її не відпущу, тому я буду гвалтувати її, коли вона цього не хоче, тому що я знаю, що ні, насправді вона цього хоче. Я знаю, як треба, і я так і зроблю. Мені краще знати. Бо я ж розумний, я ж людина, ну, Оптимус Прайм, просто не вбиваємо. Знаєте, суперхакер, серійний вбивця, який вбиває всіх поганців, який рятує всіх, жодна куля його не задіне, і він такий непримітний, жодного разу не поранений, просто не людина, а як, ну, якийсь кіборг, кіборг, якого неможливо уразити. Жодного разу в перепалках, в перестрілках він не постраждав, жодної подряпини, жодного синця, жодних ушибів, просто неприступна. Мені здається, авторка трохи поплутала, і тут повинна бути переслідування Аделіни роботом якимось, тому що як жива людина може бути настільки нереалістично описаною. Я просто читала, і я дуже була здивована, що жодного разу, а він, вибачте, полював не просто на звичайних педофілів і збочинців, які там легко дістати, Він полював на сенаторів, чиновників, на тих, хто крутився навколо президента. Тобто там дуже складно було попасти у це коло знайомств, вдертися в довіру, а у нього от прям все ідеально. Кожна операція в нього ідеальна за планом, він просто, ну, ну не буває <laughs> такого. Це що таке? Це що таке? Чому головна героїня настільки тупа? Тут написано, вона маніпуляторка, він тінь. В як... В якій дупі вона маніпуляторка? Чим вона маніпулює? Вона не вміє маніпулювати ні Зейдом, ні знайомими, ні, ніким. Вона довіряє всім і кожному. Вона настільки наївна, що її обкрутити навколо пальця нічого не вар... не варте. Чому ця ситуація її не налякала і вона просто не переїхала? Вона настільки тупа, що коли цей сталкер при світлі дня підійшов до неї в кафе, вона не закричала, не сказала, що ось, ось, мій сталкер, якого не можуть впіймати, будь ласка, заберіть мене, врятуйте. Вона просто погодилась з ним піти на вечірку. Вона відчуває себе погано, плаче кожного разу, коли він її гвалтує і потім йде. А на наступний день, ну, як ні в чому не бувало, спілкується з ним і провокує його спеціально, знаючи, на що він здатен. Здатен цей кіборг-убійця, а він здатен на все. Він просто читає людей, він неприступний, він ідеальний, в нього гора м'язів, але він дуже тихий, непомітний і взагалі він здатен зробити все, що завгодно. Ніхто його не спіймає, суперзлочинець, суперздібностями. Як таке можливо? Ну ви знущаєтесь. Мало того, що це дніще повне, кінцівка. Ви знаєте, яка кінцівка? Її викрадають, а він потрапляє в пастку на операції по порятунку дитини. І все. Тут, ну, на цьому книжка закінчується. Кінець книги. Він прийшов по мене. Здоровий глузд? Я сподіваюся, здоровий глузд прийшов по неї. Тому що якщо це не здоровий глузд, то нахіра нам тоді зробили другу книжку. Розслідування Джіджі про бабусі все, все ж таки розкрили. Нам дали відповідь. І це єдине, що було для мене цікаво в цьому сюжеті. Тому що трошки було заплутано, але з іншого боку, будь-який читач, я думаю, зрозуміє, хто насправді був її вбивцею. І, о, спойлер, вбивцею виявився не сталкер. З одного боку, авторка наче виправдовує, ось бачите, не всі сталкери вбивці. І Зейд також, він особливий. Просто от у нього такий характер, такий підхід до стосунків. А можна було Трошечки не по-дебільному інформацію нам доносить. Ну, чому так погано? Сцени з жертвоприношенням то взагалі окрема історія. До них я, в принципі, була готова. Але на чому зав'язуються їх відносини, я не розумію. Окей, Зейд, да, він трошки куку в нас, він одержим Аделіною, але Аделіна взагалі, хто вона така? Я тільки знаю, що вона в нас письменниця, і щось вона ходить, щось вона така, там, там автограф-сесія, там автограф-сесія, щось пишу книжку. Нам навіть не дали ніякої інформації, яку книжку вона пише, про що вона пише, як вона живе, як, що, ну, хоч трошки більше інформації, що це за людина. У нас просто Аделіна, якої гарна фігура, в якої ластовиння на обличчі, і ось вона дуже гарна, все. Не було ніяких проявів її м, характеру. Оце їх ігрища з Зейдом в кота і мишу. Він її постійно називає мишеням. Чесно, в мене, ну, рвотний позив від цього слова. Це жахливо. І чого він постійно протягом всієї книги? Я ж кажу, це не людина. От Зейд реально його описують як не людину. Мало того, що він просто ідеальна непробивна броня, в якого все завжди ідеально по плану, так як йому треба, і так як він хоче, він постійно гарчить, він постійно ричить, у нього якийсь такий, коли він збуджений, горловинний рик з... Ти хто? Хто ти такий? Хто я? Я рижа мавпа. Постійно в нього лице скривлене в цій жорстокій посмішці. Єдине, коли ти розумієш, що він людина, коли він жаліється, що в нього трошки е, спина болить. Все, ти така, а, о, це людина, в нього щось болить реально. Нам дали пару моментів, коли ми йому, е, типу, повинні були поспівчувати, що там він не встиг врятувати дитину, і він у розпачі, він у депресії. І ось він пішов до Аделіни пожалітися. А знаєте, що вона зробила? Полізла цілуватись, бо їй стало його шкода. Ви бачите це вогнище в мене за плечима? То в мене так дупа горіла, коли я це читала. Це найгірший dark romance, перший і найгірший, що мені трапився в руки, і я просто розчарована. Я сподіваюся, є dark romance, які, ну, більш якісь адекватні, тому що це, ну, і ця кінцівка. Мені що, треба тепер другу частину купляти, щоб зрозуміти, що далі з ними сталося? Я впевнена, він там її врятує, але я сподіваюся, в кінці книги він її вб'є і сам повіситься. От тоді буде десять із десяти. А так, я розчарована, чесно. Ви просто повинні знати, на що ви розраховуєте, коли починаєте це читати. Я не хочу ображати тих, кому ця книга подобається. Окей, це ваші вподобання, я розумію. Просто ділюсь, трошечки бомблю, тому що для мене це крінж, вибачте. Я маю на це право.
Не знаю, чи буду я читати другу книгу, важко сказати, тому що з одного боку мені цікаво, типу, що буде далі, а з іншого боку я боюсь ще більше розчаруватися, розізлитися після того, як прочитаю другу частину. Тому що якщо вони там вдвох не помруть, то це вже все, мені вже не подобається, і я зря тільки її читала. Будь ласка, забирайте собі на замітку, вирішуйте, чи треба воно вам, чи воно вам не треба. <laughs> Але це буде важко, це буде жахливо, це буде неприємно. Я одразу попереджаю, якщо вам подобаються такі сцени зі зґвалтуваннями, насиллям, всякими жертвоприношеннями, розчленуванням, вбивством і переслідуванням, то окей, будь ласка, ця книга прям ідеальна для вас. Якщо ви розумієте, що все це, вся суміш оцієї чорноти, вона вас лякає і вона вже приносить вам якийсь дискомфорт, не читайте. Я сподіваюся, я допомогла вам вирішити, чи варта вона вашої уваги. Це було дуже коротко і не хочеться розбирати прям кожні моменти насильства, тому що якщо прибрати все це з книжки, то залишиться ну, сторінок сто, а тут у нас на хвилиночку шістсот двадцять чи шістсот тридцять сторінок. Вирішуйте самі, думайте самі, я сподіваюся, що ви зробили для себе певні висновки. Дякую, що були зі мною, дякую, що послухали це, подивилися. Можете написати в коментарях, які ваші враження, що ви думаєте з приводу цієї книги. Гарного вам дня, або вечора, або доброї ночі. Все, до зустрічі, скоро побачимось. Па-па.